Включай. Починаємо.
Доброго дня всім присутнім. Засідання постійної комісії Долинської міської ради з питань майна та власності, житлово-комунального господарства та благоустрою 10 грудня 2025 року. На порядок денний винесено два питання. У кого які будуть пропозиції?
Є пропозиції ще доповнити три питання додатково до порядку денного. Можу озвучити, якщо
Може, в порядку поступлення, значить, тобто 5 питань
є два, ті, що були внесені попередньо, і плюс ще три питання.
і плюс 3. 4 ще питання. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Проти, утримався, одноголосно. Щиро дякую. Перше питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства на 25-27 роки доповідає Сергій Луха.
Доброго дня, шановні члени комісії. В програмі ми вносимо тільки один пункт зміни, ми просто міняємо, тут технічна правка, ми міняємо, подивіться в останньому розділі тільки слова. У нас є передбачені кошти, ми просто для того, щоб зробити закупівлю, ну, ми зараз просто не встигаємо до кінця року зробити закупівлю, придбати на будинок культури ті ролети. У нас вони, ви бачите, ми писали придбання дверей, а треба написати захисні ролети цей з.
Ну, я зрозумів, що вони вже ото конструкційні матеріали не погодилися.
Тут ще треба ще захисні ролети з цим. Ну, нам треба просто зробити ну, закупівлю зараз. І коли ми оголосимо закупівлю, ну просто буде до 24 числа, ми просто не встигнемо зробити.
Гра слів.
Тому пропонується так, замість дверей написати захисні ролети з автоматикою.
Для будинку культури це святе.
Ой, опа.
І ще зміни.
Все, це більше, це одні зміни. Ну, що?
Ціна питання та сама. Ціна питання та сама.
Та, все те саме, то, ну, просто ну, така ситуація.
Хто за це
То ми минулої сесії тільки внесли зміни, то я не міг швидше зробити. Ми минулої сесії ми додали цей пункт, ну а так виявилося, ті принесли, а в нас вже по тому ході всі використали.
У кого які будуть запитання по даному?
Немає.
Хто за те, щоб внести зміни до програми житлово-комунального господарства, прошу проголосувати. Проти, утримався, одноголосно. Друге питання у нас про наміри передачі в оренду приміщення по вулиці Омеляна Антоновича, доповідає Андрій Селих.
Все, дякую.
Доброго дня всім присутнім. До вашої уваги проект рішення про намір передачі в оренду приміщення по вулиці Омеляна Антоновича, 3, місто Долина.
Не йдеться.
Значить, розглянувши звернення Івано-Франківської квартирно-квартирної частини району про оренду нежитлового приміщення комунальної власності по вулиці Омеляна Антоновича, 3, місто Долина, включити до переліку типу другого типу нежитлове приміщення комунальної власності по вулиці Омеляна Антоновича, 3, місто Долина, площею 75,7 квадратів.
То де то?
Це старе приміщення
Будинку піонерів?
Музичної школи.
Так, але дивіться, це потрібно для певних підрозділів, які зараз іде трансляція, щоб це не загрожувало.
Музичної школи. Але
Це то, що зараз буде актовий зал першої школи.
Ні, чекай.
Не то, що там, що на горі дерев'яне.
Ні. Це про актовий зал.
То я зрозумів.
Я бачу, нам зранку світилося вчора чи коли сама.
Так. То там.
Ну, не будемо оголошувати, де що до чого, давайте будемо так казати.
Так.
погодив користувач,
Так. Тільки є зауваження певне, і ми в рішенні так і.
Ага, Лілія Мокусій до мене дзвонив.
Так, якщо ви бачили рішення, тут так і пише строк оренди,
Можна я зателефоную Мокусієву?
він знає.
період 80.
Але він до мене дзвонив, я не віддзвонив, розумієте?
Ні, та він це якраз хотів.
Він це якраз і хотів, тому що так.
Оцей термін.
А якби так, не дай Бог, тривога для дітей, там є сховище.
Ні, оце якраз на цей термін.
Так, це не дивіться. Це питання сховища там немає, там воно окремо, це підвальне приміщення, воно повністю не використовується.
Має право таку давати. Я знаю, наскільки.
Так, це тому що, дивіться, ми даємо це, тому що це є державна установа. Цільове призначення — органи державної влади, діяльність яких фінансується за рахунок державного бюджету. Відповідно, стаття 15 України, Закону України про оренду державного комунального.
Я знаю, що просто. Я знаю, просто, що таки були відмінили відносно до питання 1 гривня, що є закону. Раз законом є необхідність, я не маю нічого проти. Кое-які от запитання по даному проекту рішення. Директор всі знають, всі погоджено, без проблем надання.
Так, ну, можете в листі є, бачите, погодження від директора з певним зауваженням.
Це той термін так само він написав.
А школа, крім бомбосховища, там нічого не використовує.
Ні.
А просто актові зали, там є уроки, пару бібліотека, здається. Ну, а то на горі.
Нема там бібліотеки. Там одноповерхова будівля, там другого поверху
Так. Я знаю.
Ну, колись була бібліотека, я
немає.
Я що знаю, там акти, той опорний пункт
пам'ятаю.
Там вже немає.
там є. Там. Хто за даний проект?
Добре, актовий зал де мають приміщення десь.
Хто з...
Що не будинку культури?
Прошу? Прошу?
А в мене нема сховища, в мене нема підвалу.
Де вони використовують? Ні, йдемо про актовий зал, то мають в школі.
Ні.
Ну, а
Я не знаю, що він мав першій школі, чи там щось є.
нема то один, але немає спортзалу, якщо на щось є, то в них альтернативу не проводять заклад в спортзалі.
Далі куди підеш. Збори батьківське право.
Так. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Та таке раз погодження директором.
Так, головне, що
Ну, він на таких умовах, бо там ми хотіли на довший період, а він на тих умовах тільки по.
Дякую за увагу.
І з його пропозицією вноситься проект рішення.
то я йому передзвонити, і бачите, я згадав зараз, але я думаю, що добре, третє питання, будь ласка.
Богдан Юліанович,
Про надання дозволу КП «Долина Інвест» на списання основних засобів, так?
Так.
на списання основних давайте списання якщо.
Доброго дня всім. Значить, працюємо над тим, ви знаєте, що з 2021 року підприємство не працювало. Є певні питання з податковим, з пенсійним фондом, вроді позакривало, а також є певні питання по обліку деяких малоцінних. Зокрема, стільці, монітори.
У мене комісія зараз по телефону, у мене комісія перетелефонує.
Столи, інші, то, що вже по балансу, по бухгалтерії разом з міською радою це
У мене ще одне питання. Хто дає заключення, що воно не подати?
акти є відповідні акти фірми.
Це Булелик дає?
Ну, комп'ютерний світ, чи як він називається.
Ага, то що я беру, що я тут кажу, бо на таке ще дає акти телемайстерня Булелик назад.
Ні, вони обслуговували і, відповідно, ми вже з ними попрацювали.
Є акт, що воно придатне для подальшого ремонту, економічно доцільний.
Тепер, так. Так.
Так, тут така процедура є, але воно ще закуплено за коряги, за Хрущова, наскільки я знаю.
Та я кажу, 4 роки то не було, зараз щось пошукували, ви знаєте, от, там ж були, ми десь їхали і Козаківку, і по вуликах, і бачили, трохи розбиті є, і інше.
Ну, Пасічницький наш
Ну, дали одному кооперативу, дали другому кооперативу, що можна, знайшли, значить, на обліку.
У мене запитань немає відносно того, бо я сам розумію, що кінець року треба робити чистку, воно йде слід на основних засобах, то так, що засорює, то воно не потрібно, ще інвентаризація.
Та то за 4 роки. Не тільки рік, а за 4.
У мене немає запитань, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Я тут теж нема.
Проти, утримався, одноголосно, однозначно.
Все, дякую. Так, там все.
Я з тим.
Підписує Іван Михайлович, потім переходимо до наступного питання зараз. Так, наступне питання там по порядку зараз.
Про передачу трактора.
Так, яка ситуація? Колись закуплений був трактор, у 2018 році він переданий був у комунгосп.
В курсі.
Ну, коли підняли бухгалтерські документи, передав на збереження. А фактично він використовується.
Я в курсі.
Да, а для того, щоб упорядкувати по бухгалтерії всі питання, ми все-таки просимо на комісію і на сесію про передачу і в експлуатацію.
Так і при передачі.
Да,
Комунгоспу, так.
Так що передати комунгоспу, нехай буде у них, нехай використовують, не обслуговують, не ламають.
комунгосп. У них багато питань виникає, там навіть якщо дали на збереження, списання, палива, використання, ну, щоб упорядкувати це з юристами ми.
Там в мене одне питання може ще виникнути, чи то ми маємо право, тому, бо то були цільові кошти, наскільки я знаю, то були виграні кошти, то був якийсь грант. Ми вже раз що хотіли передати, то не дали передати.
Ну, він же ж там
Ну, він же і поломаний, і ламається, і ремонтується, і
на збереження він використовується, ми хочемо впорядкувати, щоб це було юридично правильно.
я... Головне, що якщо то юридично правильно, значить нема запитань.
Так, важливо так.
Не можна.
У кого які будуть запитання?
А ви не можете трактор дати на збереження, а він не експлуатується. Там теж багато питань.
Володя знає, що знає, що йому то продаються без ніяких тих, ви собі робите там ще є плуги якісь, там ще щось там.
Да, він знає, що ну, плаги – це окреме питання, воно за нами рахується, в нього на збереження, а трактор експлуатується, значить, да, всі знають.
Експлуатується, так, то правда. І косить, і орає, і клумби перекошує, так.
Ну, тут щоб було юридично правильно, бо то дійсно ті гранти що.
Ну, і діло в тому, що він же ж.
Хто за даний проект, підтримує даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримав одноголосно. І третє питання про передачу автомобіля.
Ну, це автомобіль легковий рахувався Долина Інвест.
За ким?
Значить, за Долина Інвест. Citroєн. Він вже 4 роки не використовується. Він потребує ремонту. Зараз таких коштів, щоб десь знайти і почати ремонтувати, ви знаєте, що і кольця засіли, і все інше. У цьому машина стоїть. Проговорено з міською радою, виконкомом, щоб передати їм. Я думаю, у них більше можливості
А то ви не списує, просто передає.
передає. Там пише.
А за які кошти придбаний був автомобіль?
Прошу.
За які кошти він був придбаний?
Ну, дуже був придбаний за грантовський Так.
Грантові кошти тоді були.
Ну, власники міська рада просто впорядковуємо, передаємо на міську раду.
Грантові. На структурний підрозділ міської ради.
Бо практично він.
Ні, на міську раду виконком, так.
Так ви на міську раду.
А вже виконком, міська рада вже, да, вона вже
Най собі думає, що вона дай баланс утримувача.
подумає, чи буде сама використовувати.
Воно вам не потрібно.
Ну, я ж кажу, нема зараз таких можливостей, щоб його рушити і експлуатувати. Шофера немає, тим більше.
Але мені дивно було такий короткий час, щоб не так його знищили. Теж.
Ні, ну він не може сказати, що він знищений.
Він нормально.
Він у нормальному стані, є запасні колеса.
Він потребує капітального ремонту.
Ну, я би не сказав, що, чесно речі, ніхто інвентаризацію, чи можна сказати, дефектний акт не складав.
Двигуна і тому подібне.
Чи потребує капітального ремонту, я не думаю.
Тож як на списання буде.
А скільки в нього пробіг?
292. Він з 7-го року.
2007 року, так.
Значить, можливо, ну я знаю, мені сказали, що він заводився, проїжджався. Правда, ми не використовували. Я кажу, шофера немає, ну для чого братися?
А де він зберігається?
А він збирається на техстанції. І вирішили питання, проговорили з виконкомом. Ну, якщо, ну, я вам скажу, багато людей немає, брати зараз легковий автомобіль за велике бажання, щоб брати.
Навіщо нам не потрібно?
Ні.
Писати.
Ми дійшли до того, якщо треба десь відрядження, то взяти відрядження, поїхати автобусом і не шукати собі проблем.
У мене нема запитань. Раз у вас така є необхідність і є положення складу,
Ні, ми просто хочемо впорядкувати все по бухгалтерських документах, щоб було. Ну, так, от до кінця року ми виходимо на чистий листок.
щоб все відповідало вимогам. Кого які ще будуть дані запитання по даному проекту рішення?
Немає.
У мене нема. Головне, що є згода, є закон.
Тобто то було грантово, так.
Ставимо, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утриматися. Одноголосно.
Я дякую тобі.
Зараз, секундочку, ми всі тут все файнезно підпишемо.
Є вже надія, що з нового року.
Пане Михайлович, ключові слова в порядок денний вичерпаний.
Прошу.
Порядок денний вичерпаний.
Ага, шановні члени комісії, порядок денний вичерпаний.
Зараз, зараз.
Кого які ще будуть зауваження до порядку ведення комісії?
Немає.
Немає. Значить,
Все, можна виключати.
щиро дякую всім.